Некоторые члены комиссии, которые работают на кандидата Филатова, Они э, приняли рішення самовольно не установлены порядок провести своє засідання, на котором у них ситуативно получилась ситуація з большинством голосов, и э, проголосували ряд важных решений, которые в дальнейшем как я считаю, повлекут, могут повлечь срыв выборов в городе Дніпропетровське, э, выборов мера второго тура. Якщо можно підміть там еще Один, два, три, четыре, п'ять. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Собрані сьогодні нелігітні члени комісії, внесли змінення в районні комісії, і таким чином в районні комісії зайшли ті члени комісії, які... Фактически не могли бути там, то є, э, я ще раз э, акцентирую, по підложним документам. Несмотря на наліч суду, рішення суду, э, все равно члені комісії проголосували за эти змене. То за дана пропозиції, прошу проголосувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Не враховуємо що дванадцять. 12. Потрібно для такого рішення нам дві третини, дві третини комісії. Це 12 членів з 18. Тобто рішення прийнято. В день виборів заміною зробити? Звичайно, чому річ? Винні надлежащі лицо, яке ви можете потребувати. Ми не вважаємо е легітимною класу вашу комісію. І найцікавіше, далі е вскрилось е істинне їх лицо. Вони проголосували за... Е то, чтобы э, отказаться от э, договорных отношений с имеющимися уже юристами, бухгалтерами и акцентирую внимание системным э, администраторам. То есть это тот человек, от, грубо говоря, от нажатия кнопки которого зависит, какие цифры будут введены в компьютер, и можно сказать, какие результаты выборов будут в дальнейшем. Я считаю, что это прежде всего рейдерская схема, которая применена, приверженцами укропа или приверженцами кандидата от Филатова, для, которая применена к комиссии.